Сьогодні ми поговоримо про справи підлітків, яких жорстоко позбавили життя у цьому році. Сюрприз, який обернувся трьома ножовими пораненнями і спаленим тілом, а також жорстоке вбивство переселенця, якого перед смертю змусили копати собі могилу. Якщо можете, то сідайте зручніше, дорогенькі. Адже це страшне. Зимового ранку 14-річна школярка з Одеської області прогулювалася біля річки. Вона із нетерпінням очікувала на сюрприз, який їй пообіцяли. Слухаючи вказівки людини, яка його власне підготувала, дівчинка лягла на заздалегідь розстелене простирадло, дала дозвіл зав'язати собі очі та почала чекати на несподіванку. Тоді вона навіть не здогадувалася, що її сюрпризом стануть кілька смертельних ножових поранень. 6 січня близько 11 години дня житель Ізмаїла вийшов на прогулянку зі своїм собакою. Крокуючи вздовж берега річки Дунай поблизу вулиці Придунайської, чоловік помітив дим, а коли підійшов ближче до його джерела, то збагнув, що перед ним лежить обгоріле людське тіло. Ізмаїлець одразу звернувся до поліції. Вже через деякий час місце події заповнилось правоохоронцями, які прибули на виклик. Незабаром вдалося встановити, що жертвою цього злочину стала 14-річна учениця 9 класу Ізмаїльської гімназії номер 8. Ім'я дівчини та інших дійових осіб справи не розголошуються. Однак для того, щоб вам було легше орієнтуватися у історії, я використовуватиму псевдоніми для учасників цих подій. Стосовно правдивості історії, спираюся на відкриті джерела. Посилання на них будуть в описі під цим відео. Отже, на тілі Юлі судмедексперти виявили три ножові поранення: два у грудну клітку та одне у шию. Дівчина померла буквально за кілька хвилин внаслідок сильної внутрішньої та зовнішньої кровотечі, яка була спричинена одним з ударів, який зачепив серце та ліву легеню. Тіло Юлі підпалили уже після її смерті. Також на місці злочину знайшли спалене простирадло, на якому лежав труп. Крім того, відламане лезо ножа зі слідами крові, його закривавлене руків'я, пляшку з-під олії, пачку сірників, телефон та рюкзак. Як розповів опікун Юлії, востаннє він її бачив 6 січня, це було приблизно 8:30 ранку. Вони трохи обговорили похід у гості до родичів, які запланували напередодні. Після цього чоловік пішов на роботу. І все. Вийшовши з під'їзду, він зустрів Аню, це також, нагадаю, псевдонім, яка назвалась подругою Юлі. Сказала, що буде чекати на неї тут. Ну, чоловік просто сказав, що дівчинка вдома, і пішов собі далі. Пізніше він розповість, що Аню побачив вперше, хоч згідно з його свідченням, у нього з Юлією були доволі близькі та довірливі стосунки, тож вона мала би, мабуть, розповісти йому про свою подругу. Після цієї зустрічі пройшло усього кілька годин, і опікун Юлі отримав дзвінок від правоохоронців, які попросили чоловіка приїхати на опізнання тіла. Побачивши обгорілий труп, він підтвердив, що це Юля. Чоловік також повідомив поліцію про те, що й гадки немає, хто міг вчинити таке з дівчиною. Згідно з його свідчень, Юля ні з ким не мала жодних конфліктів, і у неї не було ніяких проблем у школі. Правоохоронці, які розпочали розслідування цієї справи, переглянули місцеві камери відеоспостереження. На одному з записів вони побачили, як того ранку Юля та Аня із рюкзаком та простирадлом, що були знайдені поблизу тіла, нагадаю, йдуть до річки та зникають з поля зору камер. Всього лише через 24 хвилини Аня повертається. Однак Юлі поряд із нею вже немає, як і немає в живих. Запідозривши дівчину у тому, що вона може бути причетною до смерті подруги, поліція вирішила більше дізнатися про людину, з якою жертву бачили востаннє, тому розпочали її пошуки. Згодом правоохоронцям стало відомо, що Аня, як і Юля, була ученицею Ізмаїльської гімназії номер 8. Дівчата навчалися у паралельних класах. Як розповідала мама Ані, батько її доньки давно помер. Уже як 9 років дівчинку виховували мати та відчим. За словами жінки, її донька завжди була спокійною, ніколи не проявляла агресії, навчалась посередньо і майже з першого класу сама зазнавала булінгу від однокласників. Через знущання вона неодноразово відвідувала шкільного психолога, стала дуже замкнутою та вважала себе некрасивою. З Юлією справді товаришувала, але планувала це спілкування припинити, оскільки подруга погрожувала Ані, шантажувала її та обіцяла розповісти у школі якісь неприємні факти про Аню. Також мама Ані визнала, що інколи дівчата разом вживали алкоголь. Окрім цього, жінка зазначила, що Юля завжди виглядала дуже неохайно і часто ходила із синцями. Але попри це правоохоронці дізналися, що сама жертва ніколи не жалілась на те, що її хтось б'є чи щось у тому дусі. Лише за кілька годин після того, як поліція виявила тіло Юлії, їм вдалося розшукати Аню. О 18:30 її знайшли на іншому кінці міста.
Нами оперативно затримана 14-річна жителька Ізмаїла за підозрою у вбивстві подруги.
Аня своєї провини заперечувати не стала. Побачивши правоохоронців, вона одразу ж зізналася у скоєному та навіть погодилася поділитись обставинами моторошного вбивства. За словами затриманої, напередодні злочину 5 січня 2024 року Юлія прийшла до Ані в гості та запропонувала випити. Дівчата запросили ще кількох друзів доєднатися до їх компанії. До 8 години вони проводили час разом, після чого розійшлись. Коли усі запрошені покинули помешкання, Аня помітила, що хтось прихопив з собою її алкоголь. Оскільки Юля, за словами подруги, раніше неодноразово обкрадала її, забираючи гроші, алкоголь, колекційні монети, Аня швидко прийшла до висновку, що і цього разу винуватицею крадіжки є саме Юля. Окрім того, що дівчину гнівило те, що подруга цупить її особисті речі, були і інші причини, з яких Аня недолюблювала, скажімо так, Юлю. Дівчина підтвердила слова своєї матері, згідно з якими подруга шантажувала її, підставляла та постійно маніпулювала. Крадіжка 5 січня стала останньою краплею, і Аня вирішила розквитатися із своєю подружкою. За усі образи, скажімо так. Як?
Забравши її життя. У голові дівчини швидко сформувався план. Вона пішла на кухню, узяла ніж, пляшку соняшникової олії, точило для ножа, сірники та склала усе це у свій рюкзак. Після цього вилізла з вікна свого дому та втекла до якоїсь покинутої квартири, в якій заночувала. На ранок вона прийшла до будинку Юлі та стала чекати на дитячому майданчику. Там і зустрілась із її опікуном. Коли ж Юля вийшла з дому, Аня попросила її узяти ковдру та піти на прогулянку, посилаючись на те, що підготувала для подружки якийсь сюрприз, їй він точно сподобається. Вони трішки пройшлись містом, у якийсь момент потрапили на камери відеоспостереження, завдяки яким, нагадаю, вдалося оперативно розшукати підозрюваного. Потім подруги відправились до Дунаю. Як зазначає Аня, це відбулось близько 9 чи 10 години ранку. Дівчина не могла пригадати точно, оскільки не слідкувала за часом. А потім Аня запропонувала Юлії лягти на простирадло, зав'язати очі заздалегідь приготовленою хустинкою та рахувати до трьох. Крім того, Аня попросила, аби Юля розстебнула куртку. Вона аргументувала це тим, що хоче бачити, як б'ється серце подруги в очікуванні несподіванки. Отже, нічого не підозрюючи, Юля виконала усі умови. Як тільки вона із зав'язаними очима опинилася на простирадлі, Аня почала завдавати їй удари. Спершу вона потрапила у серце. Ще один удар прийшовся у лівий бік грудної клітки. У цей момент лезо ножа зламалось. Тоді Аня схопила його та завдала ним останній удар у шию Юлі, яка померла на місці. Коли Аня зрозуміла, що подруга мертва, вона дістала олію, облила нею тіло та підпалила, намагаючись у такий спосіб приховати свій злочин. Також дівчина кинула у вогонь лезо та руків'я зламаного знаряддя вбивства. Переконавшись у тому, що тіло горить, вбивця покинула місце злочину. Ось і все. Під час слідчого експерименту правоохоронцям вдалося встановити, що загалом увесь цей процес зайняв у дівчини не більше 5-6 хвилин. Все відбувалося дуже швидко. Після того, як Аня розправилась із Юлею, вона гуляла містом, зустрічалася зі знайомими, а вже ввечері була затримана працівниками поліції. Окрім того, що дівчина сама зізналася у злочині, правоохоронці знайшли достатньо доказів, які цілком підтверджували її провину. Тому Аню відправили до ізолятора тимчасового утримання. Тепер на неї чекав суд.
За наявності достатніх доказів, прокурори Ізмаїльської окружної прокуратури повідомили неповнолітній фігурантці про підозру у вбивстві, тобто умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині. Цей злочин кваліфікується за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 7 до 15 років. На теперішній час підозрювана перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Сторона обвинувачення клопотатиме про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
20 лютого, трошки більше ніж через місяць після затримання Ані, стали відомі результати експертизи, згідно з якими вона не страждає на жодні психічні захворювання. У момент злочину вона не перебувала в стані афекту та цілком усвідомлювала свої дії і могла ними керувати. Отже, це просто був її вибір. Під час судового засідання дівчина розкаялась у злочині. Вона розповіла, що дуже шкодує через скоєне і розуміє, що Юля не заслуговувала на смерть. Також Аня пояснила, вона й сама не до кінця розуміє, що саме спонукало її до вбивства. 6 листопада 2024 року дівчина почула свій вирок. Суд визнав її винною. Однак узяв до уваги те, що Аня неповнолітня, раніше до кримінальної відповідальності не притягувалась, сама зізналась у злочині, а також мала хорошу характеристику від вчителів та знайомих. Враховуючи усі ці обставини, дівчину засудили до позбавлення волі строком на 8 років. Ну що ж, ось такий кінець першої справи, але це не кінець цього відео.
Вбиває безжалісно, вивозить в поле, де немає людей і свідків, цілеспрямовано бере биту і наносить удари, несумісні з життям. Лиця не залишилося, там просто нічого немає, ні носа, ні очей. Поховання буде в закритому гробу.
У квітні 2024 року поблизу села Набутів Черкаської області правоохоронці знайшли спотворене тіло 17-річного Вадима Редько. У ході розслідування з'ясувалося, що головний підозрюваний у справі вже не вперше причетний до жахливої смерті. 3 квітня 2024 року Валентина Редько, повертаючись з роботи додому, зустріла свого сина Вадима, який разом зі своїм близьким другом Олександром прямував до місцевого бару. Хлопець пообіцяв матері, що зовсім трішки прогуляється і невдовзі повернеться додому.
Останній раз мати бачила сина ввечері 3 квітня біля будинку. Той з другом збирався йти гуляти.
Моя дитина вийшла без 15 10 вечора. Я якраз йшла з роботи, на велосипеді під'їхала. Він із товаришем виходить, каже: "Ма, я недовго", він підпрацьовував, він і вчився, і підпрацьовував. "Я недовго, завтра на роботу". Каже, ми прогуляємося і, ну, в общем, сказав, я недовго.
Це був останній раз, коли Валентина бачила сина живим. За 2 роки до цих подій родина Редько через війну була змушена покинути рідний Краматорськ та переїхати у село Набутів. Невдовзі після цього Сергій, батько Вадима, доєднався до лав ЗСУ. Валентина ж знайшла роботу, а Вадим навчався у коледжі за спеціальністю кібербезпека та захист інформації. І, до речі, поєднував це з підробітком на пилорамі. За словами матері, вона ніколи надмірно не контролювала сина, однак намагалася слідкувати за тим, з ким, де та як проводить час Вадим. Тож, коли 3 квітня 2024 року хлопець не повернувся додому після 11-ї вечора, Валентина захвилювалася і почала телефонувати до нього.
Ну, моя дитина не відповіла на дзвінок. Перший, другий, третій раз я дзвоню. Я набираю товариша його.
Кажу, він теж трубку не бере. Я набираю другий раз товаришу, з яким він вийшов. Ну, вони дуже дружили, вони, видно було, в нас спочатку посиділи, а тоді ж виходили, чи він тільки під'їхав, я не знаю. Но вони від двору відходили вдвох.
На один з чергових дзвінків Олександр, товариш Вадима, усе ж відповів. Спочатку він сказав, що друг не відповідає, бо лишив телефон, а сам пішов до туалету. Потім розповів, що Вадим на вулиці. Згодом заявив, що взагалі не в курсі, де його друг, бо вони вже давно гуляють окремо. А наприкінці сказав, що покинув компанію, прийшов додому і гадки немає, куди міг подітись син Валентини. Жінці голос та розповіді хлопця, що постійно змінювались, видались дуже підозрілими. Вона відчувала, що її обманюють. Протягом спілкування із другом Вадима мати також не покидала спроб додзвонитися безпосередньо до сина.
Я пишу, я це все время продовжую своїй дитині дзвонити. Ну, піти шукати, дитині через місяць 18 років прийти до кучі молодіжі, прибігла мама, син не взяв два рази трубку, ну, зараз я розумію, що треба було бігти.
Усю ніч стурбована жінка не могла знайти собі місця. Близько третьої ночі телефон сина розрядився від постійних дзвінків. Жінка ледь дочекалась ранку і о 6-й годині вирушила на пошуки Вадима. Спочатку Валентина поспілкувалася із місцевою молоддю, і ті розповіли, що вчора хлопця у барі взагалі не було, ніхто його не бачив. Лише після цього Олександр нарешті зізнався матері друга у тому, куди ж насправді пішов Вадим у ніч зникнення. Отже, за словами хлопця, замість бару вони разом відправились у гості до 18-річного Андрія Гончара, з яким зниклий працював на одній роботі. Ця розповідь стривожила Валентину. Батьки Вадима забороняли хлопцю спілкуватися з Андрієм, оскільки по селу про нього ходили різні, скажімо так, тривожні чутки. Гончар нібито був причетним до смерті чотирьох місцевих жителів та разом з друзями неодноразово насильно затягував дівчат до свого дому. Отже, дізнавшись нову інформацію, Валентина прийшла додому до Андрія Гончара, але його там не було. Сестра хлопця, також Валентина, сказала матері, що її син справді вчора заходив до них у гості. Андрій через щось, невідомо через що, із ним посварився. Однак потім хлопці помирилися, і після 23:00 Вадим просто пішов додому. Ось і все. Тоді, зрозумівши, що власними силами розібратися у тому, куди зник син, Валентині не вдасться, жінка викликала дільничого. Той об'їздив усі місця, у яких міг бути зниклий, а також опитав місцевих жителів. Однак це не дало жодних результатів, тож врешті Валентина зателефонувала на 102. Пошуки зниклого хлопця розпочалися одразу. За словами Валентини, її син не вживав алкогольних напоїв, ні з ким не вступав у серйозні конфлікти. А якщо справа колись і доходила до сварок, то Вадим вирішував їх словами, а не кулаками. Попри це, він міг захистити себе, адже у Краматорську займався боксом та мав високу і міцну статуру. Саме тому Валентина сподівалася на те, що її сина знайдуть і знайдуть живим. Однак новини, які згодом почула жінка, виявилися невтішними.
Потім, помню, багато Машин же ж шукають мою дитину, поз'їжджалися, ну, я так розумію, правоохоронці. То вони різко десь уїхали. Видно ж, якесь повідомлення, я думаю, отримали, не знаю. А потім, ну, время я вам не скажу, 6-7 вечора, мені сказали, що моєї дитини немає.
Помню, ще я просила: "Позвони, пожалуйста, і спитай, може, його спасуть, може, його в реанімацію". Я просила: "Позвони, пожалуйста". Сказали: "Нет". Я ж не думала, що так, це, ну, це ж не просто вбивство, це так забить дитину.
Вадим став жертвою надзвичайно жорстокого вбивства. Того ж дня правоохоронці затримали двох його колег по роботі: 18-річного Андрія Гончара, в гості до якого навідувався загиблий у день зникнення, та 20-річного Богдана Ященко. За даними слідства, у день трагедії усі троє хлопців розпивали спиртні напої. Між ними виник конфлікт, у ході якого Андрій з Богданом побили Вадима, а потім відвезли його в поле, де завдали йому травми несумісні з життям. Ну а тоді прикопали тіло і покинули місце злочину. Пару слів про підозрюваних. Відомо, що Андрій Гончар походив із неблагополучної родини. З 2020 року його сім'я перебувала на обліку у соціальних службах. Його батьки зловживали алкоголем, і хлопця та його 15-річну сестру неодноразово вилучали з родини. Однак потім дітей все ж таки повертали батькам. Щодо Богдана Ященко, то, за словами його сестри, хлопець боявся Андрія та виконував усі його вказівки. Жінка не сумнівається у провині брата, однак переконана, що на вбивство Богдана підбив саме Андрій. У ніч трагедії в будинку Андрія, крім нього самого, знаходились його батько, сестра Валентина, Богдан, його дівчина Валерія і сам Вадим із другом Олександром. Як розповідає Валерія, того вечора Андрій подзвонив до Вадима та запросив його у гості. Хлопець прийшов разом із Сашком. Невдовзі після цього Андрій з Богданом вийшли на перекур, а коли повернулися, Богдан вдарив Вадима. Той навіть не встиг зреагувати, ніхто з присутніх не розумів, що відбувається. Все розпочалося в моменті просто. За лічені секунди влетів Андрій, сів на Вадима зверху і почав його бити. Так тривало близько 20 хвилин. Жертва просила, аби його нападники відпустили його. Дівчат у цей час вигнали з кімнати. Згодом Вадима... Світло виробилося, так що далі якось так. Згодом Вадима вивели на двір. Побитий хлопець зміг вирватись та спробувати утекти, але Андрій його наздогнав та продовжив побиття. Після цього Валерія сховалась у будинку і стверджує, що не пам'ятає подальших подій. Взагалі, не зовсім пам'ятає вона й про те, що робив Олександр у момент побиття. Він начебто просто спостерігав, а потім кудись зник. За словами дівчини, на допомогу вона не покликала, оскільки боялася стати наступною жертвою. Проте у той же час дівчина сама собі суперечить, адже говорить, що вважала бійку несерйозною і була впевнена у тому, що трагічних наслідків вона не матиме.
Версія ж Олександра трохи відрізняється від історії, яку розповіла Валерія. Хлопець стверджує, що після того, як Вадима почали бити, дівчата вивели Сашка на вулицю. Згодом вийшов Богдан і пригрозив хлопцю, що вб'є його, якщо він комусь розповість про те, що бачив. Саме через це він і збрехав матері Вадима, коли вона йому телефонувала. Батько Андрія, який у цей час також був удома, участі в усьому цьому нібито не брав. Він був в іншій кімнаті і через гучну музику, яка лунала з кімнати, де побили Вадима, нічого не чув. Окрім того, мати Андрія розповіла, що батько взагалі боявся сина і ніколи не заходив до його кімнати. Однак є й інші свідчення. Згідно з ними, чоловік чудово знав про те, що відбувається в його будинку, але вирішив не втручатися та згодом навіть допоміг приховати сліди злочину. Чому між підозрюваними та жертвою виник конфлікт, достеменно невідомо. Можливо, причиною могло стати те, що Вадим мав нетривалі стосунки з Валентиною, сестрою Андрія. Однак, як відомо, за кілька тижнів до трагедії вони розійшлись, і дівчина вже знайшла собі навіть нового хлопця. Згідно з іншою версією, вбивство сталося через будинок. Ним володів власник пилорами, на якій працювали жертва та підозрювані. Чоловік здавав його в оренду Валерії з Богданом. За тиждень до трагедії їх вигнали з помешкання через бруд та пиятку. Натомість власник дозволив пожити там Вадиму. Через це Богдан із дівчиною вирішили, що Вадим спеціально на них пожалівся, аби отримати будинок у своє розпорядження. Принаймні саме цієї версії дотримується сестра Андрія, Валентина, яка стверджує, що Вадима того вечора спеціально запросили, щоби поговорити про той злощасний будинок. Ініціаторами зустрічі стали Валерія із Богданом. Як розповіла дівчина, після побиття Вадима вивели на вулицю. Її брат разом із Богданом прихопили з собою биту та мотузку. Її одягнули на шию жертви. Тоді Богдан взяв кінець мотузки і вів хлопця, наче на повідку. На запитання Валентини, що вони планують робити далі, хлопці відповіли, що просто хочуть налякати Вадима і нічого більше. Валентина запропонувала викликати копів, але Валерія відмовила подругу, аргументувавши це тим, що вони можуть стати наступними жертвами хлопців. На вулиці підозрювані змусили Вадима пити воду з калюжі. Після цього хлопці наказали Валерії та Валентині повернутися до будинку. За 1,5 години Андрій з Богданом повернулися додому. На їх обличчі та руках була кров. Спочатку Валентина боялася питати у хлопців, що там трапилось. Лише через кілька годин, коли Валерія з Богданом покинули дім, дівчина наважилася розпитати брата про те, що власне сталося із Вадимом. Андрій відповів, що вони його вбили, а перед цим змусили копати собі могилу. Богдан начебто завдав йому 4 удари по голові. Почувши цю розповідь, Валентина захотіла викликати поліцію, але брат просто відібрав у неї телефон. Крім того, дівчина розповіла, що Андрій змусив її та батька відмити кімнату від крові Вадима. Казала, що разом з Валерією спалили чохол від телефона жертви, а на ранок вона зламала та викинула сам мобільний. Хоча наразі у справі є багато різних свідчень, слідство усе ще триває.
Богдан та Андрій перебувають під вартою та очікують на суд. Свою причетність до вбивства вони заперечують та відмовляються співпрацювати, просто мовчать. Однак в мережу потрапив шматок телефонної розмови між Валерією та її братом, на якому Андрій стверджує, що Богдан звалює усю провину за злочин саме на нього.
Короче, в чому діло? Богдан різко починає, поняла, на мене все валить, все спирають. Я не знаю куди. Ось последній що вчора Богдан йому череп проламав. Це капець. Я не знаю, що мені робити.
А звідки ти узнав, що спирає це все вони разом?
Уф, ну, оце Богдан все стояли там, отпечатки здавали. Він все валить. Все на мене валить.
Зрозуміло.
Так чи інакше, якщо провина хлопців буде доведена, Богдану та Андрію загрожує термін до 15 років позбавлення волі або навіть довічне ув'язнення. Втім, місцеві жителі побоюються, що вбивці Вадима уникнуть правосуддя, адже це вже не перший випадок, коли Андрій є причетним до смерті іншої людини і при цьому залишається непокараним. За рік до вбивства Вадима на подвір'ї будинку Андрія виявили жорстоко побитого 33-річного Миколу Шпильового. 5 днів чоловік пролежав у лікарні, після чого, за офіційною версією, помер від переохолодження. Його знайшли зранку, а напередодні ввечері саме Андрій сильно побив Миколу.
Він був у такому стані, що він іти не міг. У нього була проломлена голова. Перший день, коли він був в реанімації, ви мені можете сказати про стан Миколи Шпильового? А вона стоїть на мене, лікар, дивиться і каже: вам чесно сказати? Кажу, так. Каже, заходьте. Це одна з моїх дурниць була, що я переступила поріг і я побачила його. І вона мені каже, я не скажу, чи він доживе до ранку, чи він доживе 5 годин, чи він доживе 5 хвилин. Каже, мені треба вести його на КТ головного мозку, подивитися, що там з головою. А я, каже, його боюся вивезти, бо було 2 зупинки серця. Його привезли в лікарню в стані коми. Та те, що там було, там не було живого місця.
На той момент Андрій був неповнолітнім. Через це йому обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, який, до слова, не може тривати довше 6 місяців. Справу відкрили, однак не за статтею вбивства, а за фактом нанесення тілесних ушкоджень, адже Микола помер від переохолодження, за офіційною версією. Те, що після побиття він не міг іти і фактично був без свідомості, до уваги чомусь не бралось. Незабаром Андрія взагалі визнали неосудним, оскільки виявили у нього психічну хворобу і поставили на облік до психіатричної лікарні. Батьки Миколи Шпильового стверджують, якби справу про смерть їх сина розслідували як належить, а винного справедливо покарали, то Вадим зараз був би живим. Також варто зазначити, що покійний дід Андрія був злодієм у законі. Відомо, що станом на червень 2024 року Андрій сидів у хорошій камері із плазмовим телевізором та можливістю користуватися мобільним телефоном, тож, можливо, він і це відео побачить.
Хто зна. Звісно, між цими фактами відчувається певний зв'язок, тож тепер нам залишається сподіватися на те, що зв'язки з кримінальним світом не дозволять Андрію знову уникнути покарання за свої злочини. Ну що ж, дорогенькі, дякую, що додивилися відео до самого кінця. Бережіть себе, своїх рідних та близьких, і побачимося у наступному відео. Па!